Тут проходять, якщо ви в ярмарки, можуть проходити свята на особливо, боже, як вони тут украшають на Різдво.
Угу.
Тут просто.
О, я уявляю, це дуже гарно.
Тут концерти дають. Ну, це ратуша, це міська рада. Ратхаус.
Ага.
Я давно не гуляла. Ну, я люблю оце тут гуляти, з цими лісами. Я тобі зараз покажу, де ми були, на яких горах.
Угу.
Ми були,
Отам?
бачиш, наверху бесідка.
Ага. Ага.
Туди ми залазили. Раз. Потім, отут бесідка, її не видно.
Ага.
Два. Але тут отак. Ну,
<laughs> Да, дуже-дуже круто.
дуже класно, да.
О, тут уже вітерець.
Можна посидіти.
Ага, такі лавочки тут.
Ой, я тут так.
Втомилася?
А тут оце рози цвітуть, боже, все.
Угу.
Це коли Альонка приїжджала, тут оце шипшина цвіла.
Угу.
Таке все в цвітах було красиво.
Там ще лавочки є.
А тут і будинок.
Оце ви тут жили спочатку.
Да.
Угу. То ви в самому центрі взагалі.
Да. Оце там маленький той будинок за этим, це ми тут живемо.
А, ви не в великому, а в маленькому, да?
А ну що? Да, маленькому, а тут же зараз ми живемо.
А, в тому, там.
А там школа і садочок.
А, ота, да, а, отам.
Ото. Бачиш вона, да.
Угу. Дуже красивий. А скільки ви тут прожили?
Місяць.
Місяць. І оце бемкало вам оце?
Да.
<laughs> От.
Бачиш, тут такі колота, а тут ще.
Ага, дзвінок, дзвін.
Ой, якісь штуки такі, це, ну, дуже вони.
Угу.
Ну, це тут щось. Щось тут. Коротше. Вон карти. А, карта
Локація.
Land, скажи, країни.
А.
Ну, коротше, тут щось, це, ой, що воно мокре таке, чи ні?
О, щось потекло?
Та ні, наче. А це все, що є в...
О, це тут замки.
А, це різне, це в цій землі.
Ага.
Це в Рудольштадті, десь церква. Зараз ми Лейтенберг знайдемо. Шварцаталь, це якісь гори, це культур, Натурхоф, я не знаю, де це.
Угу.
Ландшафт, Ротенбах, це села різні, Сітцендорф. Зараз, зараз. А це Фрайбад Олександра Лейтенберг. Це наш оцей басейн, що тут.
Ага.
Що там Натурпаркхаус теж тут. Це там заходиш, там типу музей різних пташок, кажанів і різних жуків.
Ух ти. А, це з малими цікаво.
Тут є, да. Костік там ходить з школи.
Ага.
Ну, коротше, в общем.
Класно зроблено тут.
Прикольно, да. Давай тебе сфоткаю тут, давай.
Угу. Давай. Так, йдемо на гору.
А?
А як буде гора по-німецьки?
Berg.
Як?
Berg.
Berg?
Berg, да.
А давай, кажи, буде йдемо на гору. Ой.
Wir gehen auf der Berg.
А, супер. Це ж стара школа.
Надієва, да.
Ого. Дуже круто. Оце вчитися в такій школі.
Школа, да.
<laughs> Блін. Взагалі.
Там саламандра ось. І ми бачили два рази, ми бачили саламандру тут.
Ага. Угу.
І тут вони захищені, їх не можна трогати.
Угу.
Треба, щоб, ну, в общем-то, ми тут це кізілище.
Ага, о, я люблю кізіл. А оце ця плитка. Ось вона тут відлупилася.
Оце це черепиця, да. Оце черепиця, це бачиш?
А ось як вони її одну на одну і прижимають.
Одну на одну, дивись, дивись, гвоздиками.
Ага.
Отут під этими гвоздики, тик, тик, і з самого низу починають і накладають, накладають, накладають.
Ага. Угу. Вона як ця, як чешуя дракона. <laughs> Може, це села драконів, знаєш, <laughs> можна назвати.
Короче, наліво пойдеш, в Олександр Бад попадеш, в басейн.
Ага.
Направо підеш, ми йдемо на гору і до Шльоссел, замок. А тут тихенько, тому що тут живуть люди.
Боже, як красиво. Я зрозуміла.
Так,
Як димарі виложені. Такі домики, будиночки.
це буде подруга.
Що?
Hallo. Freundin. Freundin.
Що це?
Подруга, ти моя подруга.
Du meine.
Du meinen Freundin.
Du meinen Freundin. <laughs> О, в мене все виходить.
Да?
<laughs> Ух ти, як тут і гарно.
Ми сюди будемо. Ну, побачимо.
А, спускатися, так?
Побачимо зараз.
Побачимо. А ото що таке справа? Ото? Там теж люди живуть?
Ні, це ось этот.
Заповідне. А, це кладовище.
Ні, кладбище, кладбище, да.
А що то за здання там?
Ну, напевно, щось, я не знаю, що то. Я не знаю, що то.
Ну, нема зверху, не церква.
Ні, це просто. Ну, щось до кладбища може.
А, може, інвентар та якийсь, да?
Може.
Угу.
Як мальовничо. Якщо отака позначка є на пляшці, це на любій?
Це там 15 центів. Да.
Оце можна здати і отримати 0,25 євро. Дивись, тут 25 центів.
Це маленька баночка, так це 15 центів.
Ага.
А великі бутилки з-під Кока-Коли, 1,5-літрові або ж щось таке, тут 25 центів повертається.
Угу.
Помню.
Яка краса.
Дуже красиво. От і вперед, іди вперед.
Ага, піду вперед. Ух ти. Поваляні. Угу. Це все одно камера так не передає.
Не передає.
М-м.
Опа, і стежка повернула направо.
Угу.
Тут везде ливневки, подивись.
Хто?
Ливневки.
А, що вода стікає?
В лісі, в лісі, в ливневки, представляєш?
Угу. Да, збирають воду. А може в них проблема ще й з водою, ти не знаєш?
Зовсім немає.
Ну.
І чисто, із крана вся, ну вся Німеччина п'є з крану.
А, і ще, кстати, в Чехії також.
Ага.
Кажуть, чиста вода.
Ага. Фух. Гуляють. Боже, що мені нравится тут дедушки, бабушки. Ну, то, що на машинах їздять, то понятно, але вони настільки, вони бігають, вони ходять з паличками, вони везде гуляють.
Угу, активні.
Дуже.
Дуже активні. Пенсіонери. Як гарно.
Зараз наступна зупинка, ми відпочинемо на лежаках. Дивлячись, он дивись, який замок.
Ой.
Дивись.
О, Боже, яка краса.
Ми зараз його пошраті будемо.
Так, в Німеччині.
У мене теж були такі емоції, це як от
<laughs> Перший раз.
а я чим далі йду, поняла?
Угу.
І вау, просто. А хлопці мої, що вау? Говорю, ох, не понімаєте, ви що таке вау?
<laughs>
Ой. Лавочки везде. Пошли сюди. Дивись.
О, а це що?
Це туристичні стежки тут, оце все.
А,
Ага, відкриваємо.
клас!
Диви, бачиш, типа, ну, жучок такий. І тут про нього
Написано?
Diese Larven, це так, напевне, це жук. Цей жук Eintagsfliege. Fliege. Типа, що Fliege очищує щось.
Угу.
Очищує fressen, їсть meine Kinder. Подожди, імба, дуже гарно. Meine Kinder, чи кусає дітей дуже гарно, щось я не поняла.
<laughs> А це для дітей більше, да?
Да, це ж бачиш, ось локально.
А, це може, типа, гра, типа, така.
Типа, це мухомор і Pilze це гриб.
Угу.
Я не дуже люблю. А, ні, цей Pilz не подобається мені.
Угу. Угу, угу.
Типа, тому що це мухомор.
Угу.
Це павук. О, я Spinnen, Spinnen це павук.
Це павук.
Маю я Гарно їсти, fressen з'їсти гарно. Типа мене, а, це приколи, типа, Я тебе типа з'їм.
Приколи. А, все, все, я зрозуміла, це для діток.
Це для діток, да, вони відкривають і оце таке.
Яблучка.
А яблуки що? Nein, ні. Die sind nicht für mich. Це не для мене.
Угу.
А, це типа мухомор можна їсти. Типа жук хорошо все з'їсть дітей. А це саламандра.
Угу.
Дубін, я буду твоїм Флоріаном. Типа фауна, флора.
Угу.
Пауза. Типа мені потрібна пауза з тобою. Meine Lieblingsspeisen. Моя найулюбленіша страва, можливо, я його Baumstamm, не помню.
Угу.
Аби багато дуже всього.
<laughs> Чекай, так ми ж не відкрили. Ну відкрий, що там.
Ага, Pflanzen. Я не помню. Stehen nicht auf meinem Speiseplan. Хто це у нас? Почекай.
Саламандра.
Саламандра і лоба.
Ну ти і так забагато знаєш, Як так мало часу тут.
Не йде, набагато. Почекай. Не мій якийсь, не мій план десь лазить. Не мій план десь лазить, тому що вони ж, ну, типу, що не наступать на них.
О, мурашки.
Мурашка. Файне. Лак. А, це моя улюблена Їжа, типа смакує.
Їжа? А, Ага.
Lecker. Смакує. А це що це личинка?
А це якісь личинки.
Das ist ein guter Happen. Це типа гарна Happen, не помню. Не знаю. Не помню, не знаю. А це, походу, це саламандра, що не можна Годувати.
Давати.
Ой, не можна годувати і залишати.
Угу.
Да. Не можна фрезе годувати.
Угу.
Я не годую.
Блін, як класно.
Дуже круто, дивися.
Угу.
Зараз там будуть ліжаки, так що пошли полежимо.
Пішли.
Подивимося на.
Так.
О, Боже, я обожаю цю стежку.
Ну, стежка взагалі чудова.
Скажи, скажи. Дивись.
А ось все для людей це називається.
Це для людей.
Просто.
Дивись, який замок. Бачиш?
О! <laughs> Взагалі.
Давай тебе сфоткаю, ти лежиш на тапчані. Вон тут пристегнуті, а ми трошки подивимося. Бачиш, тут, ну, черепиця, тому що всі тут черепиця.
Угу, чорне це все. Так, дивись обережно, щоб сюди не спотикнутися.
Везде лавочка, ну, теж лавочка, сидиш собі.
Угу, а там. Угу.
Он это наше внизу, бачиш, там, де ми були. Воно жовтеньке.
А, магазин, да, ага.
А там ото поля, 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 і там корови пасуться.
А, там наверху.
Да, і там уже за пагорбами, там села вже якісь. Ну, і так само отам за другим пагорбом наш Ланцендорф.
Угу. Так, а що це таке?
Тоже в честь когось построїли, в якомусь було, може, там зруйновано, 18 вік.
Угу. Капець. Угу.
Бачиш? І тут теж це все розповідається, що це Katze, кот, Katzensteig, да.
Історія? А, для дітей теж, мабуть.
Крепості якісь тут були, 1014 вік.
Угу.
Це все збережено. Боже, як вони цінять історію.
Угу.
Просто.
Угу.
Оце, напевне, ну, це щось Jahrhundert.
Ну тут, да, це ж.
12 вік, Jahrhundert, з самого початку.
А, це воно, ага, по хронології.
Пам'ять, да, 12 вік, 14 і оце все.
Угу. Угу.
Бачиш, фотографії.
Угу.
Рицарі якісь, оце в цих фортецях, в замках.
Тобто, дивися, акцентую. Оце зроблено в формі для дітей. Вони з дитинства привчають дітей до історії просто.
Да. Це, да.
Оце треба нам сюди рухатися.
Це про саламандри. Да. Ну, крутяк.
Українцям.
Реально крутяк.
Дуже крутяк неймовірний, я так скажу. Тобі Німеччина. Да.
Приватна власність.
Угу.
Що там? А, вот там.
Сітка.
Не помню. Там сейчас ми подойдемо до такої штуки странної. Є? Ми зовсім, ну, ми якби і не перекладали, але...
Так, ага, щось там є. Щось там є.
Да.
Спереду. Попереду.
Іна.
<laughs> Добре. Так. Так, і що це таке тут?
Отут, типа, наче чийсь погріб, чи печка, чи щось, да?
Що це таке? Може, вхід в печеру якусь, не знаєш?
Ми не знаємо. Вхід, можливо, і в печеру, але це, ну, ти бачиш, що тут все заблоковано, все.
Да, сюди нельзя.
І тут непонятно, що.
А оце що?
Ми не знаємо. Ну, поняла, це точно щось в печері там в горах.
Ладно. А, там он вся.
А це чиясь власність.
Угу, хатка така.
Ну, то, бачиш, тут хтось, напевно, відпочиває, тому що мусорні баки стоять.
Хтось же іноді приїздить, напевне.
Ну,
Туалет воно.
чиясь власність.
Угу. Хтось собі біля гори зробив власність. Вода он набрана.
Угу, бачиш.
Ага, все, я зрозуміла. Ми пройшли через чиюсь власність.
Да.
Тут можна просто пройти.
Тут все позначки.
Угу.
Бачиш, все відкрито.
Угу.
Отак воно. Ой, ой, это.
Обережно.
Ну, да, все загорожено. Щось дрова там лежать.
Ось така стежка.
Збираєш пазл?
Угу.
Да? Бачиш?
Все для дітей.
Да? Тут екскурсії для діток. Все, все, все.
Дуже по-розумному.
Саламандру зібрала.
Угу.
Де? А, все.
<laughs> Все, так хай буде.
Ну ладно, половину собрала і хай збирають інші. Там сам.
А, ми тоді. А, то ми назад не будемо повертатися? Ми.
Будем, будем, будем.
А по цій самій?
Ні, туди вниз туди.
А, тобто ми по іншому маршруту назад підемо.
Ну тут так красиво.
Тут дуже красиво.
От там буде.
А, це я. А, я вже бачу, що там зараз щось буде. Да, там якийсь обрив.
Це лавочка, і там указателі.
Ой, боже. Клас. Швидше йдемо.
Тут можна і повозити.
Та можеш повозять.
Угу.
Так. Ой, як тут гарно.
Да, розвертай.
О,
<laughs> Круто.
дуже круто.
Да.
Класно. О, там якась вся зелена зона.
А ще ми піднімались аж туди наверх, наверх, но ми не піднімемося. Ти піднімемось хочеш?
Та!
Ні, а зараз, кстати, піднімемося. Бо це ще там трошки далі можна. Там стрьомно так.
Вау! Дуже красиво.
Стол, лавочка і якийсь Отто бон Бішмарк.
Бішмарк, ага.
Бішмарк, який жив в 18 віці.
Угу.
Дивись.
Тут просто можна просто думати про щось хороше. Клас.
Ага.
Ух ти. Клас. О, ну да, тут круче. Взагалі. Вау.
Клас, да?
Дуже-дуже круто.
Красиво. Все, ще красиво.
Ух ти. Спускаємося вже.
Барышня.
О. Ладно. Я думаю, молода нічого не скаже.
А що ти говориш, наші йдуть?
Я вона не бачила.
Що наші йдуть? В смысле? Це, ні, це корови. А коні не це. Коні десь це гуляли, ходили. А тут було столько мотоциклів здоровенних, красивенних і одні дедушки з бабушками. Років так 60 плюс.
І з сигаретами.
Он дивись, он теж, он, бачиш, уїхав на мотоциклі.
Угу. Да.
Уверена, що дуже крутяцький мотоцикл, це байкерський, оце якийсь пансіон чи клуб, чи, коротше, щось таке дуже круте.
Угу. Ага, тут, я думаю, знімати можна, тому що це так, це типа, ну, тут люди відпочивають, ну, як, типа кафе, типа паб.
Да, я теж так думаю. Да. Да.
Я думаю, це знімати можна.
Здоровенний.
Ага.
Три поверхи.
А, ось тут.
Дуже класно.
<laughs> Прикольно.
Ага.
Ну, а ні, потім. Ой, диви, що медянку задушила.
О, ой, Боже. Ой, який будинок.
Ой, це, кстати, ну, подивимося.
Чекай. Що це?
Це наче якийсь пансіон чи этот, скажи, там, де можна поселятися, типа, да, гастау, да, будинок для,
Ага, ну, гестхаус, типа. Гостів, так.
ну, типа гостиниця, але така дуже частна.
Але дуже прикольно розмальовано.
Да, дуже прикольно. Мгм. Це не розмальовано. А, це балки, але оце розмальовано.
А, це дерево? А, ні, ні. Намальовано.
Це балки.
Це дерев'яне.
Це балки, да.
Ага, просто вони коричневі.
Оце розмальовано, дивись.
А, ну то да. Ні, то теж.
А, ні, це теж балки.
Це з сучками даже.
Це балки.
<laughs> Клас. Все на. Ой, боже, які двері, слухай. Ой!
Ні, це не.
А ти можеш сфотографувати, да?
І перевести відразу.
Перевести? Ага.
Я побудував цей будинок, і він не належить нікому, хто прийде після мене. Він не належить мені. Третій теж проводиться. Скажіть, кому цей будинок? Побудований в 1903 році, відремонтований в 98-99.
<laughs> Ну тут якась, чуєш, тут якась просто повна філософія.
Загадка? Дивись, як тут прикольно.
Тут взагалі я вже знімала.
Так?
Да. Дуже круто.
У кожного квартира своя, це частна, це частне.
Боже, ти подиви, як красиво це. Ну, це дуже гарно. <laughs> Аж сльози на очі, скажи. <laughs> Просто ти йдеш і в шоці просто.
Вон замок зверху, бачиш?
І замок, і зверху замок, ну просто, ну блін.
Це висаджують все.
Все самі. Оці якісь декоративні рослинки, оці всякі, якась лаванда, це, напевне, і лаванда.
Ні, це не лаванда. Я тобі покажу лаванду.
А, ні, щось інше.
Сімона там насадила у себе.
Отаке вдома є в нас. А очітки є. Ну, тут багато чого є.
Да, класно.
Прикольного. Так, яка хатка. Якась, наче, воно наче лялькове все. Ну, воно наче нереальне. <laughs> Хоча в нас вже також люди озеленяють квіти, і на Західній Україні багато таких дуже красивих будиночків.
Да.
Ну, нам іще, звичайно, що до цього йти і йти.
Ото школа і садочок, бачиш, зверху. Ото, там, де ми були.
Ото? А, отам, ага.
Да, зверху.
Да, малого забирали. Це, до речі, коніка ось. Це така вже стара, їй вже, напевно, років 30, а може й 50.
Угу. Да.
Яка хатка, яка гарна.
От вони якось це люблять, так, щоб було гарно.
Дуже озеленення таке.
Бабушка з дідушкою приходять в магазин і купляють квіточки кожен день. То есть це да.
І доглядають ж за ними, це ж їх треба щодня поливати. Ой, який красивий цей під'їзд тут.
Угу. Це частний будинок.
Взагалі, возик, я розумію.
Ага.
Возик тут такий стоїть. Прикольний. Класно, вулички такі.
Ну, це вже будиночок, так?
Угу. А цей не сучасний. Ну, не сучасні круче. О, сучасні взагалі таке. Але дивіться, от падає, бачите?
Але сучасні будинки, вони все рівно не будують там з кондиціонерами, знаєш, що це так як тут взагалі на кондиціонер.
Ця не дуже якісно. Без, да, нема нічого, не кондиціонер. Дивіться, які двері красиві.
Тут на кондиціонер їм потрібен дозвіл спеціальний. І тому тут ніде кондиціонерів немає.
Знаєш, що я тобі хочу сказати? Ми зараз ідемо, таке враження, людей нема. Таке враження, що ми йдемо по якихось декораціях, де знімають фільм.
Вообще
<laughs> Просто.
Спасибо.
Як красиво, просто неймовірно.
Зараз ми прийдемо до самого старого будинку.
Це туди?
Звідти ми заходили на гору, пам'ятаєш?
На гору? А, ми Да, я пам'ятаю. Так, людей нема тут, так, щоб ні на кого хоча б не натрапити.
Нікого немає, в окнах не вважається.
Ой, так.
Тут ніхто не живе точно, бачиш, які старі?
Угу, да, заброшка.
Ну, то есть заброшено.
Да.
Тут є таких два чи три блоки, мені здається.
Я думаю, щоб його купити, це буде мільйон євро, <laughs> мабуть, чи 500 тисяч.
Не знаю.
Які корзинки тут у кожного. Я заховаюсь так, щоб мене ніхто не побачив.
Це якийсь магазин, так що я думаю, вішак,
А, тут можна, типа. А, так, магазин якийсь. Угу.
що це не знаю, може, десь морозиво.
Оце ми. Тут іще вуличка.
Нам центр, до центру.
А, там ми звідти прийшли тоді. Скільки ти кажеш, тут людей живе?
2000.
2000?
Угу.
Я б сказала, чоловік 100. Якщо... А, ні, у вас 150.
У нас 150.
Ага, тут тоді все, да.
Поняла, майже півся село.
Угу.
А тут і квартирні будинки є, і це ж таке.
Але ні одної людини ніде нема.
Німці всі вони єдинолічники якісь, вони всі.
Що-що?
Дома, дома, дома постійно, і кожен в своїй сім'ї.
А, дома? Дома. В сім'ї. Угу, сімейні. Сім'я – це головне. Які квіти вон. Культура. Всі доріжки викладені бруківочкою з каміння.
Старе місто.
Дуже старе, да? І так незвичайно все.
Зараз оце самий старий будинок в Лайтенберзі.
О, який красивий! Ти мене сфоткаєш тут?
Конечно.
Клас.
Возле нього можна там, бачиш, не цей, а той.
А тут як гарно. Я розумію, ну тут теж гарно.
Да? Да.
Якась виноградна лоза.
Лоза чи щось, да.
Угу. Як гарно. Ну, наче декорації, просто я ж кажу.
Бачиш, це рекламка.
Угу. Ну, я думаю, тут можна знімати. Я думаю, вони не проти.
Можна, можна. Я теж так думаю, що можна, тому що тут.
Лоза також тут. Угу. Так зроблю.
Сідайте, посфоткайте. Тут вау.
Кафешка.
Ну, да, ми побували.
Угу.
А тут живе там, де це фіолетовий балкон. <laughs> Бач, лаунж-зона. Тут живе відходь, будь ласка, сюди.
Кафе, кафе, кафе. Угу. Угу.
Це кафешка.
Угу.
Тут живе воспитательниця, вихователька хлопців у Kindergarten.
Угу.
Садочок.
Угу.
Kindergarten – це дитячий садок.
Kindergarten. Ой, яка красива дорога, вулиця.
Kindergarten, да. Це по цій вулиці ми їхали.
Я знаю, ну це дуже класно виглядає. <laughs> Боже, які рівні дороги. Просто. А туди? Все.
Скажи мені, форель водиться, річкова, да.
Форель? Вкусняшка.
Да.
Смаколики.
От
Угу, дуже мілка, ну як в Карпатах. Чиста і мілка.
гірська річка.
Да, гірська річка.
Оці всі води, оце, да.
Потічки. А ну, є там риба чи нема?
Не бачу, немає. Але десь там у лісі постійно якісь хлопці, ну не постійно, а іноді хлопці і оце ловлять. Заходять сюди і ловлять.
Угу.
Куди ми ще підемо? Ну, пошли прогуляємося все более.
А де нас Ваня забере?
Ну, можна то заберемо.
А туди десь центр.
Може і сюди. Отут це теж вход на оцю гору. Вправо підеш на. Отут, кстати, ще є отам этот, беседка.
Угу.
А отам, якщо далі підеш, то там, де эти провода, оця електрична, оця велика стоїть.
А, ага.
А ми були десь аж отам, за цим деревом.
А, да-да-да.
І оце ми всю гору оцю пройшли.
А, оце пройшли, да. Ну ми красотки з тобою.
Да. <laughs>
<laughs> Красуні. А, он там може бути рибу видно.
Може бути, але немає, я не бачу.
Ну, щось нема.